Ох, мене захейтили за відео про георешітку. Якби лежала георешітка в Одесі, не було б цього потопа, де я сказав. Відео я прикріпляю е, посилання знизу в описі і вам тепер зараз показую, чого я так читаю. Дивіться, є у нас парковка, наприклад, там е, на парковку, це цифри будуть, наприклад, все. На парковку падає сто літрів води. Труба у нас лівньовка, ось це лівньовка, сто літрів води вона може пропустити. Да, там, давайте за хвилину, сто літрів води. На парковку падає, на цю площу падає сто п'ятдесят літрів води. Тобто сюди уходить у нас сто літрів води, да, а п'ятдесят вона розподіляється ось тут. Но якби частина е, цієї парковки застелена була б георешіткою, наприклад, ось тут, да, частинка застелена георешіткою, тако, у нас падає сто п'ятдесят, так само сто п'ятдесят мілілітрів, ну, сто п'ятдесят літрів води падає на цю парковку, на цю площу, сто літрів сюди уходить, а п'ятдесят літрів ось до сюди просто просочується в землю. Якщо, наприклад, там буде сто шістдесят уже літрів, да, за, за цю хвилину буде падати, ну десять уже цих літрів буде розподілятися рівномірно по всій парковці. Тобто, чого я кажу, якби парковки були в Одесі, деякі, ну, частини парковок були б з георешітки, щоб вода просто уходила б в землю, ну не було б такого потопу, як він відбувся. Да, це був апокаліпсис, багато води випало, но якби так було б зроблено, такого б не було сто відсотків. Тобто труба, яка прорахована колись була покладена, вона не може пропустити через себе більше води, чим, ну, розраховано. Тобто, так як я на примірі вам кажу, наприклад, сто літрів більше вона не пропустить, тому що вона вже повна буде, ця труба. А коли лежить георешітка, частина цієї води ось уходить, уходить просто в землю, і все, і відповідно немає потопу. Тобто, якщо там, наприклад, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят літрів води падає на цю парковку, сто літрів уходить сюди, п'ятдесят літрів уходить сюди. Ну, це треба, відповідно, звичайно, прораховувати. Е, інженери, щоб сиділи, прораховували, яку площу саме треба застеляти. Чи, можливо, ось такий кусочок, да? Чи, можливо, наприклад, там пів парковки треба застелити георешіткою, щоб от вона справлялася, ну, з цією задачею. Так що георешітка Польща InovGreen, яка витримує нагрузку тисячі тонн, це дуже класний матеріал, який, по-перше, і практично, ось так вона виглядає, ця георешітка, і практично, і, ну, це, це зручно, це зручно. Ну і, відповідно, не було б таких апокаліпсисів, як, ну, відповідно, як всі бачили.